Якщо ви шукали, в яких сервісах можна генерувати якісні відео безкоштовно, то ось, будь ласка, сервіс Vidu. В ньому можна, наприклад, взяти зображення для першого та останнього кадрів і зробити, відповідно, анімацію, або так звані референсні ролики створити, коли з кількох об'єктів створюється одне цілісне відео. Ви на каналі Уміти, тут опановуємо сучасні цифрові технології на практиці. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь. Сервіс Vidu, посилання залишу, як завжди, в описі до відео. Щоб зареєструватись, натиснемо вгорі Try Vidu і Sign In для входу через Google обліковий запис, як завжди, або Apple. І тепер ми вже можемо генерувати відео. Розглянемо декілька варіантів, можливо, не всі функції, які тут є, але те, що є цікавого і простого. Щодо умов використання, зараз у мене є сорок три кредити, але тут щодня, коли ми заходимо, даються якісь по плюс п'ять кредитів і, власне, одне відео генерувати це десь від п'яти, від чотирьох кредитів вартість, а іноді навіть безкоштовно можна генерувати. Ось ще тут даються кредити за реєстрацію сорок і так далі. Тож, головне, що ці кредити є поновлюваними. Нехай, звісно, ми не можемо безкінечно генерувати, і ви розумієте, що це неможливо, оскільки такі сервіси доволі ресурсоємні і вони дійсно витрачають гроші, коли вам надають подібні послуги. Тому те, що тут є поновлювані ліміти, дуже важливо. Зліва натискаємо Image to Video для того, щоб згенерувати відео з нашого зображення. Тут є ось е, такий ведмідь, що це і як зроблено, я покажу трошки згодом. А зараз сфокусуємось на лівій боковій панелі. Тут ми можемо додати перший і, наприклад, останній кадр, але давайте спершу попробуємо найпростіший варіант. Це коли у нас є просто якесь одне зображення. Я додам картинку доволі таку важку для генераторів, там буде кіт і багато різноманітних об'єктів, елементів, які можуть рухатися. Це доволі важко для нейромереж. Далі внизу можемо написати промпт, вони тут мають писатися англійською мовою, але нагадую про перекладачі. І це не є обов'язковим, якщо не пропишу, то нейромережа сама буде визначати, що і як треба анімувати. Нижче можна вибрати модель і деякі параметри, і одразу орієнтуйтесь, скільки буде вам вартувати така генерація. Наразі десять кредитів, у мене їх, нагадаю, сорок три. Але давайте поклацаємо різні моделі. Наприклад, це була к'ю два, зараз виберемо два нуль.
І подивимося, скільки це вартуватиме. Всього-навсього чотири кредити. один і п'ять коштує дванадцять кредитів і один і нуль теж дванадцять кредитів. Ну, тоді виберемо два нуль. Тривалість в безкоштовному тарифі тільки чотири секунди, був би платний, то могли б поставити вісім. Далі рух можна залишити автоматично, а можна його зробити від маленького до великого, тобто як буде рухатися камера в цьому відео. Далі, скільки одночасно відео генерувати в безкоштовному тарифі, тільки одне. Ну і, власне, все, натискаємо Create, витратимо чотири кредити і відео йде в чергу, але якщо вам пощастило і ви в хороший час доби генеруєте, то, як і у мене зараз, генерація піде швидко. Власне, і вже вона завершена. Давайте подивимось, що вийшло. два нуль, нагадую, це був найдешевший е, варіант, і він не є надякісним, але, е, дивлячись, для яких цілей вам це треба. Так? Якщо ви створюєте, наприклад, якийсь мультик, і це всього-навсього один з багатьох кадрів, то можна і таким дешевим способом користуватися. Тепер щодо кнопок, які тут у нас є. Можна згенерувати заново кнопку Recreate, опублікувати для інших користувачів цього сайту. Якщо ж ви хочете просто поділитись з кимось без публікації іншим користувачам, то тоді натиснете кнопку Share і просто скопіюєте посилання. Це буде тоді відео доступне тільки тим, з ким ви поділились посиланням. Також кнопка «Скачати» з водяним знаком. Можна зробити upscale, але теж кредити за це заберуться, тобто роздільну здатність відео підвищити. Давайте тепер подивимося, як же будуть працювати два кадри. Створимо нове відео. Я прибираю цей кадр і першим зараз завантажу е, свою фотографію. Просто аватарку. Ось така. А другим кадром ми зараз щось е, домалюємо, додамо до цієї, до цього портрету. Тобто ідея першого, другого кадру, що ми плавно переходимо від першого зображення до другого. Відповідно, якщо ви хочете отримати якісне відео, це не мають бути два абсолютно різні зображення, там кіт, а там бандура. Так? Це має бути щось в одному ключі. Тому давайте згенеруємо зображення, наприклад, за допомогою Nano Banana. Два відео, до речі, про цей чудовий сервіс генерації зображень є на каналі. Рекомендую подивитись, якщо цього не робили. Наприклад, додай в руки гітару. Я додав фотографію, промпт, вмикнув режим генерування зображень. Це все відбувається в чаті Gemini.
Ну, нехай буде. Якщо все-таки хочеться, щоб людина в кадрі грала, то тоді просто так в промпті і треба писати. Зараз для демонстрації і такий варіант підійде, я його скачую на комп'ютер, повертаюсь до сервіса Vidu і додаю другий кадр плюсиком вже з гітарою. І щоб якісно відбулася ця анімація, я все-таки допишу промпт, скористаюсь перекладачем. Чоловік бере в руки гітару. Вставляю промпт сюди. Так, вибираємо модель. Ну, давайте виберемо цю Q один, яка є взагалі-то преміальною, але нам дається якась кількість генерацій безкоштовна. Отже, натискаю Create, все інше на авто. Ну і подивимося, що у нас вийде. А поки триває генерація, нагадую про корисну справу, яку ви можете легко зробити. Поставити лайк цьому відео та залишити коментар зі своїми враженнями. І дивимося, що вийшло з цією моделлю. Ну, дивіться, тут значно краще, бо природно з'являється гітара в кадрі. І це прекрасно, тому що подібні преміальні інструменти, коли є перший і останній кадр, це зазвичай прерогатива виключно платних сервісів. Добре, що є можливості все ж таки використовувати це і безкоштовно теж. Ну і тепер повернемося до того ведмідя, якого ви бачили на початку. Режим Reference to Video ще більш потужний, дається десять можливостей ним скористатись на місяць. Тут ми маємо додати декілька зображень, які ми хочемо об'єднати в одному відео. І у нас є приклади. Власне, я і скористався одним з таких прикладів. Тут три ось такі зображення були. І дивіться, промпт у нас як виглядає. Зображення один, тобто як вони між собою співвідносяться. Так? Ці теги тут робляться через собачку, і далі ми вибираємо те, що у нас було завантажено, image один, два і так далі. І генеруємо, відповідно, таке відео. Ну і, власне, давайте подивимося, що у мене виходило. Ось воно. Перед вами зліва всі три картинки, і ви бачите, як вони в мене об'єдналися в одному зображенні. Щоб вони правильно об'єдналися, ще раз наголошую, треба в промпті, власне, це прописати. Ось такий цікавий інструмент з поновлюваними кредитами, які, наприклад, нараховуються щоразу, коли ви заходите в цей сервіс. І рекомендую ним користуватись, якщо хочете творчо підійти до створення відео. Ну а з вас лайк, коментар і підписка. До зустрічі в наступних відео.